Привіт, шановні інвестори та трейдери. З вами System Guru Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Ви можете розглянути всі параметри корпорації більш детально. Тепер ми порівняємо основні фундаментальні показники компанії SunOpta Incorporated, тикер S T K L. Цей огляд базується на даних станом на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії SunOpta Incorporated належить до підкатегорії Semi-Finished Food. В оцінюванні беруть участь тридцять дев'ять організацій, що є дуже репрезентативним. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Результат для даної компанії такий – мінус п'ять з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – одна ціла дві десяті бали. Якщо дивитися дуже широко, на весь американський ринок загалом. Можна відзначити, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти рахунку мінус п'ять очок від SunOpta Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії SunOpta Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії SunOpta Incorporated показали динаміку мінус тридцять сім цілих шість десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією три цілих три десяті відсотка. Це точно нічого не означає, але ви повинні взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація корпорації SunOpta Incorporated становить нуль цілих сорок шість сотих мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить двісті сорок один мільярд доларів. SunOpta Incorporated має частку нуль цілих сто дев'яносто одна тисячна відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в нуль цілих чотирнадцять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії сто двадцять один мільярд доларів. SunOpta Incorporated припадає на частку нуль цілих сто шістнадцять тисячних відсотка. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка SunOpta Inc у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить нуль цілих сто дев'яносто одна тисячна відсотка. Капіталізація балансу нуль цілих сто шістнадцять тисячних відсотка. Це на тридцять дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки підприємства на ринку та балансової вартості підкатегорії погано, мінус одного бал. Боргові зобов'язання аналізованої компанії становлять нуль цілих триста тридцять шість тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить двісті вісімдесят відсотків власного капіталу. Рейтинг за рівнем боргових зобов'язань компанії дуже погано, мінус два бали. Баланс ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній бал підкатегорії становить дев'ятнадцять цілих шість десятих, що значно гірше, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус вісімнадцять мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре, одного бал. Ціна компанії до доходу балансу становить нуль цілих шість десятих. Середній показник у підкатегорії становить одна ціла чотири десяті, що на п'ятдесят сім відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни на її показник доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре, одного бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала сімсот двадцять мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі, що вкрай негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус одного бал. Націнка становить мінус дві цілих п'ять десятих відсотка при середньому по підкатегорії шість цілих дев'ять десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить дев'ять цілих чотири десяті відсотка. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить нуль цілих двісті вісімдесят три тисячні відсотка, що на сорок вісім відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. І цей факт відображає дисбаланс ринкової вартості компанії SunOpta Inc швидше до недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника організації дорівнює триста шістдесят вісім тисяч доларів. А в підкатегорії – п'ятсот сорок сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять дві цілих сім десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника мінус чотирнадцять цілих три десяті тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить двадцять сім цілих дев'ять десятих тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сорок дев'ять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить п'ятсот вісімдесят доларів тисяч. У підкатегорії чотириста п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сорок три відсотки. Оцінка доходу на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становить чотири відсотки, при середньому по підкатегорії чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень двадцять три відсотки для компанії SunOpta Incorporated. Для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят відсотків. Потенційно роботи в підкатегорії оцінюються вище, ніж у SunOpta Incorporated. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно три цілих дев'яносто три соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно десять цілих вісімнадцять сотих долара. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно сто п'ятдесят дев'ять відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів компанії SunOpta Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення. Ордер відкрити продаж за три цілих дев'яносто дві соті долара США за акцію. Замовлення є відкритим, тому що компанія має відносно низький рейтинг. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні три цілих тридцять вісім сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні чотири цілих сорок шість сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку порядок фіксується автоматично за результатами сесії чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер K H C стане основним замовленням на покупку. На цьому каналі вже опубліковано відео про головне замовлення. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий порядок фіксується на поточному рівні. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі найкраща аудиторія у всьому світі.